Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Село називається Карлсдорф. Знаходиться недалеко Карлсруе. Сьогодні така маленька прогулянка. Малесеньке, можна сказати, село. Ну і покажу, як живуть люди в селі. Покажу зараз таке перехрестя. Там іде частний сектор. Отсюда я прийшов. Ну, йду по такій ось вуличці. Тут поки це центральна вулиця. І будемо дивитися, що далі. Хочу показати зараз дитячий садок і школу. Ну, щоб ви зрозуміли, тут населення десь, ну, максимально 2000 людей. Такі це будівлі, тут велика територія. Зараз попробую прогулятися. Тут велика територія, то далі теж, я так зрозумів, тут все в комплексі йде. Якісь окремі будівлі. Зараз поснімаю, покажу все. Це головна будівля. Зараз постараюся так захватити, щоб за сонцем було. Тут є різноманітні якісь так ще бокси, окремі будівлі. Ну так, в хорошому, гарному стані, дохожено, чистенько. Тут паркани розмальовані. Оті два будиночки, там теж ще є цей корпуса, то, мабуть, вже для старших діток. Тут для молодших, для наймолодших якийсь ще сад є. Але щось не можу його знайти. Але гарненько, як на населення 2000 осіб, то це вполне дуже велика школа. І дитячий садок. Покажу ще з цього боку. Тут дитячі майданчики. Так що я бачу, що більше всього, що це дитячий садок. Ясельки, мабуть. Ну, точно не скажу, бо дітей немає. Все закрито. Тут все парковочка для велосипедів. Не якісь там графіті, а, мабуть, діти самі її розмальовували. Ну, гарно. Як для невеличкого містечка це просто шикарно. У нас не в усіх городах такі є. А тут це в селі.
Ну просто огромна територія. Дуже велика. Добре, йду ще гулять містечком. Да, я був правий, це окремі такі будиночки, то це вже дитячий садок. Тут є така річечка, називається Саалбах. Там далі буду йти по ті вулички, але покажу трошечки пізніше. Тут відкривається такий краєвидик, якісь будиночки приватні. Ну тут, в принципі, немає високих будівель. Бачу, будуються якісь там триповерхові, може, трошечки більші. Але так. Мені подобається. От на маленьких, маленьких містечках є такий тиша, ця, мало людей. Ходиш, на тебе ніхто практично не звертає уваги. Ось так живуть люди. В кожного по машині. Все чистенько. Ну, кстати, не везде чистенько. Ішов від паркінга, то там, звісно, Макдональдс відкритий. То там дуже грязно. Везде мусор з-під Макдональдса. Ось вийшов на головну частину міста. Тут міська рада. Тут поліція, якийсь ось пам'ятник рибалкам і міська бібліотека. Да, я сам здивований, в такому маленькому містечку є бібліотека. І якийсь ось рибалкам, якесь колесо і воно конячка. Іду зараз по такій гарній вуличці і наближаюсь до ратуші місцевої. Дерева зрізані, будиночки всі такі однакові. Все, прийшов я до ратуші. Зараз подивлюсь, бо щось машини роз'їздились. А там, як далі видно, там ще церква святого Якобуша. Якось так. Але гарно. Зараз покажу ще вуличку, як вона гарно виглядає. Так що таке гарне маленьке містечко. А я ще думав, та що там дивитися? Подивився, наче нічого такого цікавого немає, одні будиночки. Але дивіться, які гарні будиночки, ні? Щось я так зрозумів, це сама рухлива вулиця. То ось головна церква в місті. Там щось будується. І зараз ратуша. А зараз буду йти на міні-зоопарк.
Таке, прийшов я куди хотів. Такий міні-зоопарк. Зібрані якісь тут птахи. Все-таки якийсь попугай чи що. І зараз покажу, що тут ще зібрано. Вхід вільний. Але гарно так зроблено. Такий якийсь місток. А, там показано, які рибки є. Ну, вольєри, звісно, маленькі. Ставок теж такий грязнуватий. Але зараз покажу, що тут є. Тут поки нікого не видно. Ніби хтось має бути, але нікого не видно. Воно два попугая сидить. Як підійшов до них, то вони сразу перескочили на другу сторону. Як видно. Воно ще ціла сім'я. Але я бачу, місця їм, звісно, мало. Ну і куди без качок, ні? Качки то везде є. Йдемо на якусь більше дивитися птахів. Зараз побачив, походу, лебідь чорний. Живе в Австралії, показано. І там, де ще другий сховався. Воно два лебідя. І якісь теж качки воно. А ось олені вистроїлись в рядочок. Видно? Дивляться так. Ось домашні кози показані. Ось люди кормлять. Хлібом, мабуть. Зараз маленьких ще покажу. Там тих не видно. Зараз маленьких туди покажу. Ось якісь декоративні чи щось такого. Ось які вони маленькі. Воно взагалі манюсінькі є. Бігають. Ні, гарно так прийти подивитися. Безкоштовно. Так що, якщо десь будете тут, місцевість називається Карлсдорф. Напротив, через автостраду містечко Брюкзаль. Там покажу на карті, але гарно. Невеличкий, маленький, з сантиметрів 40 в висоту.
Ось якісь птахи. Високі. Там якийсь гусь сидить. Там воно індюки. Ну так, зрозумів, такі лісні тварини, дивіться, яка гарна. Але з цим краще не шутить, бо може і дзьобнуть. Тоже тут якісь ось птахи, павліни. Може, не видно? Зараз приближу, воно павліни. І воно якийсь великий попугай. Ну такий вольєр. Ну, павліни так собі ходять. Ось великі два гарні попугаї, такі червоні. А я думаю, де ж свинки? Ну, привикли, що щось приносять, мабуть. Еле знайшов. Такі якісь маленькі, чорненькі. А це з Азії. Азіатські, воно є карта. Китайські. Китайські свинки. Так що такий маленький зоопарк. Олені вже порозходились. Ні, гарно. Культурно, ухожено, все за забором. Написано, що кормити нельзя. Але бачу, там можна спеціальну їжу купити десь тут всередині. І якщо хто хоче, то може оставити пожертвування. Для вас було містечко Карлсдорф. Я би навіть сказав село. Бо тільки частный сектор, воно невеличке. Але мені сподобалось. Так що всім пока, до наступних відео.